Розповідала вам, що розчарування маю я і в замовленнях теж. Не знаю, може я тут трішки, та ну, не думаю, що я перебільшую. Я завжди, знаєте, хочу знайти в чомусь позитив. Замовила на Дача Плюс, на промі знайшла, дуже хотіла іпомею батат різних сортів. Я розумію, що це, по суті, чи це, ну, маточні, не маточні кущі. Ну, з нього, бачите, постійно брали живці. Мені вже вислали ось такий варіант. Ну, хай ще тут можна буде щось ще відщипнути, спробувати. Ще ось так само тут ще можна відщипнути, спробувати поживцювати. Бачите, ось брали постійно живці. Ну, а це, ну це вже тут немає що. Тут навіть точка зросту вже загнулася. Що одна, що друга. Ну, така вже, так один відсоток зі ста, що може щось бути. Так само і тут, подивіться. Ось таке отримала. Так хотіла. <laughs> І знаєте, і розчарування. Я вже помітила, що в основному, чого ти сильно дуже хочеш, то часто воно чомусь не виходить. От навіть якщо взяти з насіння, зараз от вам покажу своє трішки, свою розсаду. От сіяла, я дуже хотіла астранції. Шукала це насіння страшенно. Ніде нічого не змогла знайти. Один єдиний був варіант. Все. Той один єдиний варіант не зійшов. Дуже хотіла астильбу спробувати, не зійшло. Вербену того року вирощувала з насіння. Все гарно вийшло без стратифікації. Цього року тричі сію, вже і стратифікувала, і нічого немає. <laughs> Ось так. Але є й позитив. Бачите, які вже гарні гіпоестуси. Теж в основному трапилися всі червоні, але гляньте, як цікаво, знаєте, от в одних умовах зростає насіння. Знаєте, як то діти є. Одні там доросліше виглядають, інші чомусь тримаються довго маленькими. Так само і тут, бачите, ось це тримається таке бідосінька. Однаково все, ніби і ґрунт, і, і умови, і полив, і все. А тут вже, бачите, який гарний. Ну, ось це так Вероніка королівська виглядає. Ось це, бачите, це хости. Уже справжній другий листочок вони видають. Такі, ну, вони теж спочатку, як і гейхери, всі зелені, бачите? Ось. Прунела, от якось вона теж сидить на одному місці, ніби й закущилася, але, але Теж хотіла дуже трав'янистих гібіскусів. Перший раз був, як кажуть, блін комом. Другий раз зійшли, але якщо, наприклад, це червоні, рожеві самі кращі. Червоні багато все-таки не зійшли, і якось розвиваються вони більш слабо. Ось так. Ось про те, що розповідала. Ось один, наприклад, це багаторічна рудбекія. Ось такий вже гарний саджанець. Знову ж та сама партія, те саме насіння, ті самі умови. Сидить маком. Ось, бачите, ось вже деякі гібіскуси трав'янисті, ось вже дуже гарно почали наростати. Але ж знову це, ні, це фіолетовий, бачите, я казала. Ну, рожеві більш гарно тримаються. Ось таке вже гарне виглядає цинерарія. Ось вже починає перший свій листочок зафарбовувати оцей срібний колір. Бо спочатку воно зовсім не схоже абсолютно на цинерарію. Наприклад, по сходах ви навіть не зрозумієте, що це вона абсолютно. Так, хто тут ще в нас такий є? Що? Ось, бачите, вже це манжетка. Ось так уже листочки, теж схожі на манжетку. Уже можна і розпікірувати. Ось так. Такі вони. Такі вони. Ось так виглядають мої алісуми. Так їх і буду висаджувати такими пучечками. Не буду більше бавитися. Ось, це у нас. Ой, боже, бачите, як забулася. Катарантус теж потребує вже пікіровки. Сьогодні щось думала цим і зайнятися зранку, але ось гофрена теж бажано вже скоро розпікірувати. Ось так виглядає пінісетум. Бачите, пінісетум той такий однорічний з бордовим листям. Хочу сказати, що цього року у мене щось, ну, не виглядає так розсада, як виглядала ті роки. Не знаю чому. Ось це у мене ехінацея чи ехінація. Подивишся, той каже так, той каже так. Ось так виглядає. Теж дуже тримається чомусь довго і майже не зростає. Наперстянковий пеніс... Ой Боже, наперстянковий пенстемон. Ну такий він, ну такий він. Спробую все-таки його розпікірувати. <clears throat> Може, йому трохи ємкість тут велика, він пішов весь в кореневу систему. Це теж таке може бути.
Ось такі тут у мене справи. Ну, тут все вже винесла трішки я в прохолоднішу кімнату, тому що вже перці теж знову, дивіться ж, то саме насіння, той самий сорт. Цей екземпляр взяти до уваги. І взяти до уваги, наприклад, ось цей порівняти. Ой, як і люди, знаєте, один якийсь хиленький, інший міцний і здоровий. Оце так виглядають, бачите, дельфініуми. Хоча теж не скажу, щоб вони якось інтенсивно наростали. Ось ця рудбекія, яку я залишила, ту попікірувала, цю залишила. Це ще не розпікірований мій перець, той, що з А Т Б зійшов дуже швидко <laughs> і далі зупинився. Лагурас гарно наростає, ну і дуже гарно колеуси, звісно. Подивіться, яка краса. Погляньте ось теж. Його теж бажано вже верхівку заживцювати знов, і щоб він був пишненький. Ось так зійшов бальзамін, витягується. Це я так вчора поливала і не поставила його до світла. Ну, а теж, бачите, такі ось ці касетки. Зараз покажу вам, бачите, якої, ну, формату. Ну, як для гейхери, то, ну, добре. А якщо, наприклад, от взяти до уваги деревій, ось вже йому, бачите, тут місця мало. Вже він хоче, щоб його розпікірували в якусь більшу ємкість. Тому один раз не обходиться, потрібно по декілька разів все те пересаджувати, щоб воно мало вигляд. Ось так, на дворі холодно, мороз. До весни, знову до весни. Чекаємо.